Привіт-привіт! Я біля води, чудової прекрасної води. Що я вам хочу сказати? Що водичка в природі, так, може бути динамізована завдяки нам, нашій силі Творця. Для цього можна робити багато різних практик, щоб підвищити енергетичну цінність води, допомогти їй отримувати більше енергії, наприклад, сонячної, також очищуватися, адже, на жаль, на жаль, вчені вже сказали, що чистої води на планеті просто немає. Навіть вода в льодовиках вже забруднена. Тому кожен може зробити щось для того, щоб очистити водичку, а виразити намір на її очищення може абсолютно кожен. Правда? Це ж не важко. І допомогти їй хоча б на енергетичному плані. Варіантів допомоги, <laughs> такої енергетичної допомоги водичці в природі є багато. Декілька варіантів є у різних геобіологів. Я з вами поділюся сьогодні одним із них, від геобіолога, якого звати Ерік Аро. Він дуже гарно спілкується з девами природи. Він їх каналізує, тобто отримує ченнелінг, так? Отримує від них інформацію. І вони йому передали, як можна допомогти стихії води, її духу у природі. Як динамізувати воду, як допомогти їй отримувати краще, більше енергії, чуть не впала, а, і очищуватися. Його практика складається з того, що треба буде створити, візуалізувати своїм наміром невеличку ефірну дамбу, яка буде очищувати воду, коли вона буде через неї проходити, а також набиратися світлом.
І запустити в цю нашу візуалізовану ефірну дамбу код, який треба буде проголосити декілька разів так, щоб він завібрував. Але, але, завжди, але, обов'язково питатися дозволу у духів природи, які живуть біля цієї річ, річки і в цій річці. Так, тобто кооперувати разом. Якщо вони згодні, принаймні їх повідомити обов'язково треба <laughs> і запитати дозволу також треба, бажано. От. Ну що, перейдемо до самої техніки. У кого гарно працює відчуття в руках, хто гарно вміє візуалізувати, зможе досить швидко цю практику зробити самостійно десь на природі. Поїхали? Починаємо з того, що, звичайно, налаштовуємося і захищаємося. Після того, як ми налаштувалися і захистилися, пропоную використовувати чудові коди Яна Липніка для нашого захисту і для активації каналу про створення чогось, так? Каналу творення. Отже, коди спочатку захисту. Ви вже їх знаєте і пам'ятаєте. ВРУМПЕА, ВРУМПЕА, ВРУМПЕА. НАЙЗОЗ, НАЙЗОЗ, НАЙЗОЗ. УЛАЙТРУ, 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 УЛАЙТРУ. Активували ваше коло світла, вашу оболонку захисту. Попросили захистити вас, ваших рідів, з ким ви працюєте, налаштувалися. Далі очищуємо наші канали і активуємо наш головний канал. СТАЙНА, СТАЙНА, СТАЙНА. ЛІТМЕ, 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 ЛІТМЕ. Тучка, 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 тучка. ЧЕРАКВАЙЯ, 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 ЧЕРАКВАЙЯ. Відчуйте, що у вас запрацювали канали, якщо ви відчуваєте хоч трошки. Далі питаємо дозволу. Найкраще, звичайно, питатися вашим тілом, так? А, тобто так чи ні? Чи можна, чи дозволяють вам створення ефірної дамби на цій річці духи природи для очищення річки, для наповнення її сонячною енергією і космотелуричною енергією, для повної динамізації води. Якщо дозвіл отримано, можна приступати до візуалізації і створення цієї дамби. А, мені тут трошки важко, не знаю, куди поставити телефон, і так, щоб було і видно, і чутно. Якось зараз буду виходити з ситуації. <laughs> Покажу вам зараз місце, обране для дамби. Річка в мене маленька, і тут, дивіться, вже хтось зробив перегородку із дерев. Тому я обрала і, звичайно, запитала дозвіл. І тут ідеальне місце, мені це підтвердили. Тут якраз дуже гарна течія, і якраз отут люди переходять. Отут проходить шлях паломників. От. Тому я вирішила якраз після оцього проходу людей, адже ви знаєте, що люди дуже сильно забруднюють енергетичну воду, особливо своїми емоціями і думками. Тому якраз після їхнього проходу, отут з гарною течією буде ідеальною. Якраз тут є фізичний варіант перегородка. І таку ж перегородку я зроблю ось тут, між оцим деревом і оцим камінчиком. А як я буду робити? Я позначила собі, що ось тут, біля кореня цього дерева, якраз мені буде дуже гарно видно, буде відправлятися моя дамба-стіна. Вона буде йти на сорок п'ять градусів від оцього місця на сорок п'ять градусів. Ось бачите, як моя рука якраз вона перекриває течію. Тобто ось така буде уявна, ефірна, візуалізована стіна на сорок п'ять градусів, на шістдесят сантиметрів в товщину. Як поміряти? Берете вашими руками, починаєте їх розводити, і вони якраз самі зупиняться, покажуть вам необхідну товщину. Зазвичай це п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Тобто з оцього місця до отого берега, також десь метр два туди далі, так, від берега, іде на сорок п'ять градусів ось така стіна уявна, шістдесят сантиметрів, ну, мене руки не вистачає, але ви уявляєте, шістдесят сантиметрів товщину.
яка входить в землю на десять-двадцять сантиметрів і яка піднімається над водою на метр, півтора-два, адже буває, що особливо в гірських річках вода гарно піднімається. Це треба враховувати обов'язково. І ця стіна має певну форму. Я вам зроблю невеличку фотографію. Та вона така дійсно схожа на дамбу. І потім, що треба буде робити? Треба буде наповнити її космотелуричними, так, енергіями, сонячними енергіями, заповнити цим золотистим сяйвом. Коли ми її гарно створили, візуалізували, заземлили туди в землю, гарно підняли вверх, форму, яку я вам покажу, наповнили світлом. Потім треба буде в неї впустити код. Код АРІЛЛ'Я. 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 Спробую показати, як це.